Всім привіт! друге серпня двадцять четвертого року, виноградник Березутського. Ну що ж, друзі, це на мене ем, полуничний. Вже майже поспів, вже набрав, майже весь набрав цукру, там окремі ягідки ще де-не-де, але вже можна його вживати нормально. От. Дуже смачний, ще поки присмаку полуничного немає, бо він же, коли доходить до кондиції, тоді нормально, тоді він набирає смак, оцей полуничний. І то як який рік, якщо чесно. Ось такий він в мене гарненький. Це його перше нормальне плодоношення. Того року були сигналки, але цей рік то він видав. Дивіться, який гарний. Гарний пруїн. Смакувати для ультрараннього це супер. Дивіться. Листочок можна забрати вже. Хай набирає цукор. Тож полуничний.